Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У Центрі дитячої та юнацької творчості пройшов День відкритих дверей. Театр юного глядача «Апельсин» показав виставу про вірність та відповідальність. Громадська організація «Друг» пропонує бюджетну стерилізацію тварин. Центр дитячої та юнацької творчості провів День відкритих дверей. Цьогоріч заклад вирішив відійти від традиційного концерту за участі вихованців гуртків, а провести тематичні майстерки. Під час них діти мали змогу спробувати свої сили у різних напрямках позашкільного дозвілля та поспілкуватися з керівниками гуртків. Що нового пропонує заклад у новому навчальному році, розкажемо далі. У Центрі дитячої та юнацької творчості пройшов День відкритих дверей, який зібрав велику кількість школярів, що цікавляться позашкільною діяльністю. Особливістю ЦДЮТ є те, що заклад орієнтується на дозвіллі дітей початкової та середньої ланки.
Специфікою нашого закладу є виховання учнів з п'ятирічного віку. Тому всі гуртки наші можуть взяти до себе дитину, якій є 5 років. Є гуртки хореографічного напрямку, декоративно-ужиткового напрямку і мистецького напрямку. Це вокал, театр.
Для старшокласників ЦДЮТ пропонує заняття в гуртках молодіжного парламента, основ журналістики та художнього різьблення. Серед новинок нового навчального року – гурток технічного моделювання.
Минулого року ми розпочав свою роботу гурток іноземної мови. У нас в закладі це англійська мова. Цей гурток виправдав всі наші очікування. Дуже багато дітей на сьогоднішній день є в цьому гуртку. Він користується великою популярністю. Великою популярністю користується також творче об'єднання «Хочу все знати», де дітей готують до школи, до навчання в школі. Там діти вивчають читання, математику і англійську мову також. І цей гурток є абсолютно безкоштовним.
Під час заходу кожен охочий мав змогу познайомитися з різноманітними напрямками творчої діяльності, відвідавши майстерки – від малювання та музики до театрального мистецтва і хореографії.
В своєму гуртку навчаю діток працювати з різними матеріалами. Природні матеріали, робота з фетром, робота з солоним тістом, робота з бісером. Тобто всі ті цікаві речі, які нас навкруги оточують, ми можемо зробити їх своїми руками за допомогою різних матеріалів. І цьому навчаю на своєму гуртку. Діти з задоволенням навчаються все робити, бо їм цікаво, що їх оточує чарівний світ іграшок, сувенірів, які можна виготовити своїми руками і подарувати його своїм рідним, друзям, близьким. Дуже часто ми виготовляємо сувеніри для наших воїнів і передаємо на передову.
Долучитися до світу яскравого креативу та творчості, а також знайти собі друзів-однодумців може кожен охочий віком від 5 до 18 років, завітавши у центр дитячої та юнацької творчості. Театр юного глядача «Апельсин» показав емоційну виставу за мотивами п'єси Крістіни Багаєвої «Нас не кинули». Трагікомедія про любов, вірність, відповідальність та єдність, де серед героїв кіт, пес, папуга, рибка та пацюк. Тварин господарі залишили самих у день повномасштабного вторгнення. Серед глядачів у Палаці культури «Світлопільський» учні шкіл та гімназій громади. Також на показі була і наша знімальна група. У Палаці культури «Світлопільський» показали виставу про тварин, яких залишили господарі на початку війни. У центрі уваги опинилися пес, кішка, рибка, папуга та пацюк.
Це дуже яскравий образ, тому що вона дуже любить співати, вона закохана в пацюка, і вона завжди така любить поговорити, щось, вона все знає, вона любить дивитися серіали, запам'ятовувати, пісні співати.
Ілля Репіда на театральній сцені не початківець, вже має досвід втілення як людей, так і тварин.
От, наприклад, старої людини така, треба брати трошки звички старої, там десь щось болить, десь щось цей. А тварини, наприклад, це треба брати звички, там, наприклад, як у пацюка це ось таке, типу, чухатись, це пацюк. Ось і просто сидиш і шукаєш інформацію, дивишся, як всі себе ведуть, там навіть йдеш по вулиці, бачиш якусь стару людину, і з неї береш якийсь приклад і працюєш над цим. Тварин, коли в тебе є вдома тварина, то ти можеш побачити. У мене вдома є пацюк, і я його з нього копірував все.
Серед глядачів у залі учні гімназій та ліцеїв Олександрійської громади.
Вистава про тварин, прививати любов до тварин, щоб вони приділяли увагу, тому що зараз тварини під час війни дуже страдають, і не тільки під час війни. Щоб розуміли, що таке любити, кохати, що це їхні друзі, ну, гарні такі друзі, які завжди не предають і завжди, ну, їх люблять.
Актори театру юного глядача «Апельсин» під керівництвом режисерки Наталії Зозулінської вдало втілили на сцені усі думки та переживання наших домашніх улюбленців. Тож після вистави ми запитали у глядачів, які емоції в них викликав показ трагікомедії «Нас не кинули».
Дуже сподобалася вистава, була дуже чуттєвою. Показувалися фрагменти початку війни, і це зі сторони тварин саме. І це я просто проглянула і відчула все те, що відчували наші тварини на початку війни.
Дуже сподобалися актори, які показували кожну емоцію дуже яскраво і чуттєво.
Проникла цією історією. Це було дуже гарно. Це були назавжди такі гарні враження про неї. Це було дуже файно. Ми зарядилися такими емоціями, що мені тепер хочеться жити, мені хочеться допомагати проти війни. І я дуже переживаю за тих тварин, які потрапили в таку ситуацію.
На показі була присутня і секретарка міської ради Вікторія Косяк, яка поділилася з нами своїми враженнями від побаченого.
Я її дивилася з позиції дорослої людини. Зачепило до самої душі, тому що наскільки такої актуальної теми ми всі переживаємо зараз війну. І ось так дітям показати в ролях, в персонажах те, наскільки дуже важливо підтримувати один одного і єднатися. Ну, я навіть не знаю, як можна було зробити краще.
Після вистави на глядачів у залі чекав сюрприз – запальна танцювальна вечірка від улюблених героїв мультфільму «Мадагаскар». 11 років в Олександрії існує притулок для тварин з символічною назвою «Друг». Мешкає тут 300 собак та 20 котів. Волонтери «Друга» не лише опікуються цими чотирилапими, але й займаються стерилізацією. Як розповіла волонтерка притулку, вона у них безпечна та бюджетна.
В Олександрійському притулку «Друг» працює бюджетна стерилізація тварин. Про це повідомили волонтери громадської організації. З ким співпрацюють та які умови, розповіла Олена Тимошенко.
Останнім часом дуже чекала гарних лікарів, щоб можна було співпрацювати. І дякувати Богу, вони мені знайшлися за допомогою благодійного фонду «Білий ангел». Лікарі до нас приїжджають з міста Кременчук. Хлопці молоді, загартовані, працювали навіть в бойових діях, рятували там тваринок. Не тільки рятували, а виносили від тіля, стерилізували, тобто рятували і стерилізували. Після кожної стерилізації вони мене зобов'язують написати обов'язково прізвище, адреса не обов'язкова, можна бажано тільки район, де вони мешкають, цього буде достатньо. І після кожної стерилізації на десь приблизно через 3-4 доби вони телефонують особисто з цього фонду до кожної людини, яка була у мене на стерилізації, запитують, як себе почуває після стерилізації тваринка і чи задоволені вони стерилізацією. Це мені дуже подобається, що з такими серйозними питаннями люди дуже відносяться, ну як, відповідально.
Завдяки співпраці з донорами є можливість провести стерилізацію і безпритульних тварин.
Є програма, цією програмою входить стерилізація тварин. Лікарі беруть за топливо, за катетери, за наркоз, за антибіотик, тобто тим, чим вони користуються, шовними матеріалами, тим, яким вони користуються на момент стерилізації. Тому стерилізація в нас Іменно в притулку «Друг» дешеве, дуже дешева, ніж у всіх остальних. А зараз ще існує акція на стерилізацію трьох кішок, що приносите три кішки, можете не особисто свої лічні, можете десь взяти у своїх знайомих, у сусідів. Виходжу за тваринками, забираю я, лікарю, без різниці, відкіля ті три кішки будуть, і дуже дешева стерилізація. Получається, три кішки по 200 гривень, за 600 гривень три кішки стерилізуються.
Запис проводиться з 18 до 21 години щодня за телефонами 066 947 48 47 або 097 244 85 62.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.